Ну, насамперед скажу, що найголовніше право кожної дитини – це право на виховання в сім'ї. І добре, коли дитина має турботливих батьків, коли вона зростає в атмосфері любові, поваги, розуміння і зростає в безпеці. А якщо батьки не виконують батьківських обов'язків, якщо жорстоко поводяться з дитиною, якщо залишають її в пологовому будинку або кидають на призволяще, якщо, наприклад, батьки втратили будинок, житло, роботу, зловживають алкоголем, або, наприклад, вони потребують довготривалого лікування, і дитина опиняється в обставинах, які унеможливлюють її перебування в біологічній сім'ї. Такій дитині на допомогу приходить сім'я родичів або знайомих. А якщо родичів немає, то таку допомогу дитині може надати патронатна сім'я. Отже, патронат – це професійна комплексна послуга, яка передбачає тимчасове проживання, виховання, реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання її батьками складних життєвих обставин або вирішення інших проблем. Патронат – це, можна сказати, швидка, вчасна допомога дитині і її родині в громаді. До патронатної родини можуть бути влаштовані від 1 до 4 дітей. Це можуть бути діти з однієї родини, а можуть бути діти з різних родин. Термін перебування в патронаті 3 місяці. В окремих випадках цей термін може бути продовжений до 6 місяців. Хто може бути патронатним вихователем? Це може бути особа, або жінка, або чоловік, які виявили бажання опікуватись такими дітьми, які звернулись в службу у справах дітей за місцем свого проживання, надали заяву, відповідні документи, пройшли первинний відбір. Потім вони мають пройти навчання в Черкаському обласному центрі соціальних служб, отримати відповідні рекомендації, позитивні висновки. Крім цього, патронатний вихователь повинен мати добровільного помічника. Це може бути член сім'ї, або чоловік, або повнолітня донька, син, які будуть допомагати патронатному вихователю піклуватись про дітей. І між патронатним вихователем і органом влади, органом опіки піклування, заключається договір. Відповідно до договору, патронатний вихователь несе відповідальність за життя, здоров'я дитини, створює умови для належного проживання, навчання, лікування, якщо це потрібно, для розвитку, співпрацює зі службою у справах дітей і іншими суб'єктами соціальної роботи, підтримує зв'язок з біологічними батьками дитини, якщо таке спілкування не шкодить дитині і спрямоване якраз на подолання складних життєвих обставин. Як держава підтримує патронатних вихователів? На кожну дитину, влаштовану в патронатну сім'ю, виплачується щомісяця 2,5 прожиткових мінімуми, якщо дитина з інвалідністю – 3,5 прожиткових мінімуми. Крім цього, патронатний вихователь за цю роботу, бо я сказала на початку, це професійна послуга, отримує 5 прожиткових мінімумів щомісяця.
І можу додатково сказати, що патронат розвивається в Україні з 2009 року, тобто вже 15 років. Перша в області патронатна сім'я утворилася в 2017 році, це було місто Умань. Сьогодні ми маємо 31 патронатну сім'ю. Послугами патронатних вихователів вже скористалось понад 300 дітей. І сьогодні в патронатних родинах у нас перебуває 62 дитини. І, користуючись нагодою, я хочу попросити і ЗМІ, і можу сказати, що сьогодні служба у справах дітей в громадах здійснюють активний пошук патронатних вихователів, розповідають їм про цю роботу, про цю послугу, тому що ми намагаємося зробити так, щоб в нашій області цих патронатних родин було більше, щоб дитина, яка потрапила в складні життєві обставини, потрапляла не до закладів інституційного догляду, а все ж таки могла отримати допомогу в родинному колі, в сім'ї. На державному рівні зараз теж активно підтримується ця послуга.
Дійсно, патронат в нашій області рухається такими великими кроками в порівнянні з іншими областями України вже досить давно. Я буду говорити в порівнянні, тому що це дуже важливо розуміти, а де ж Черкащина в цій роботі з захисту і підтримки дитини. Зараз в Україні реалізовується новий проект, який стосується безпосередньо патронату. Він не виписаний в законодавстві як послуга, тому мова йде про сімейний патронат. Завжди багато питань, чи схоже це на якусь роботу подібну до інших країн. Так, звісно, схоже. Чи є це лише підтримкою людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де мова, наприклад, йде про вилучення або відібрання дитини, де є загроза життю і здоров'ю? Ні, не лише про це. І коли ми говоримо про мотив стати кандидатом в патронатні вихователі, то я завжди кажу, що патронат – це послуга любові. Любові, перш за все, до дитини. І проявляється вона в тому, що коли дитина опиняється в біді, є люди, які готові підтримати і допомогти. Це хороша практика і хороша ініціатива на рівні усієї нашої держави. Да, Оксана Іванівна говорила, є шанс дитині не потрапити в інституцію. Да, дійсно, сім'я – це найкраще середовище для дитини. І новий проєкт, який ми зараз теж впроваджуємо, він називається «Родина для дитини. Розвиток сімейного патронату». Проєкт впроваджується всесвітньо відомою організацією ЮНІСЕФ за ініціативи Міністерства соціальної політики і безпосередньо робить його партнерство кожній дитині, міжнародна благодійна організація. Координує цей проєкт на Черкащині обласний центр соцслужб, але це лише координація, тому що головна мета – це дати мотив і підсилення кожній громаді для того, щоб знайти таких кандидатів, щоб ми могли їх провчити і вони могли прийняти в свою сім'ю, в свою родину дитину або декілька дітей, або сімейну групу, родинну групу дітей, якщо на те є потреба. Як рухається патронат загалом на Черкащині? Да, у нас 31 сім'я патронатна. Так, у нас це хороша новина. Є ще 5 кандидатів, які вже готові в квітні проходити навчання, 5 сімей. Але це ми на цьому не зупиняємося, і я сподіваюся, що в нас їх буде набагато більше. У нас з обласною службою у справах дітей такі амбітні плани на Черкащині. Я говорила про кожну другу громаду, в якій має бути сімейний патронат. Це допомога громаді, це реагування швидке на виклики, які стають перед сім'ями. До прикладу, чому я говорила, що це не завжди сім'я, де є ризик вилучення дитини або загрози життю і здоров'ю. Мама одна виховує дітей, їх декілька в сім'ї, і вона захворіла, і комусь треба побути з цими дітьми, тому що найближчого кола оточення людей наразі немає. Діти можуть бути в патронаті. Розумієте, тут якраз дуже швидке реагування на будь-яку історію, яка виникає, можливо, в кожній нашій родині. Це не обов'язково ті сім'ї, де вже йде соціальна послуга, наприклад, супроводу. Що ще цікавого з приводу патронату, що ми, деякі області говорять, колись мені говорили, та що патронат, покажіть мені хоч одну живу патронатну родину. Я завжди казала, приїжджайте на Черкащину, і ви їх точно побачите, ви зможете з ними поспілкуватися, ви зможете з'ясувати для себе, чи легко брати дітей і чи легко їх віддавати, тому що все одно наше серце до них прив'язується. І як говорила одна патронатна мама, коли я віддала вже 40-ву дитину в іншу сімейну форму або в біологічну сім'ю, я вже перестала рахувати. Але фотографії всіх дітей у неї точно стоять. Це ще й послуга, тому чому ще й про послугу? Да? Людина може заробити гроші. Допомагаючи іншим дітям, іншим людям, людина заробляє певні кошти. І це нормально. Нормально отримувати і фінансову винагороду за свою роботу. Це можливість працевлаштуватися на сьогоднішній день, тому що це про послугу йде мова. Це можливість розвинути свої здібності. Наприклад, людина весь час хотіла бути дотичною до психології, до педагогіки. Будь ласка, у вас є такий шанс дати можливість виховати інших дітей. У нас є гарні приклади по нашим же громадам, де брали дворічну дівчинку, яка не вміла говорити, яка за півроку розговорилася, яка просто змінилася на очах. Знайшли тата цієї дівчинки, він на фронті був. І я особисто бачила, як комунікує ця дитина зі своїм татом через телефон. Їй включали цей зв'язок, вона там цілувала цей телефон, казала: тато, тато повернувся, і віддали вже татові цю дитину, але допомогла саме патронатна сім'я.
Я бачила, як змінюється біологічна родина, з якої дитина була вилучена теж в патронат тимчасово, і як громада, допомагаючи родині, допомагала дитині, як патронатна мама вчила біологічну маму готувати борщі варити, пекти пиріжки, вареники. Вона приходила, бачила, що дитина в хороших умовах, вона в комфорті, вона в теплі і затишку. Вона вчилася разом з дитиною, дитина бачила, як змінюється мама, але дитині завжди говорили: ти тут в гостях, ти в гостях у цієї тьоті Валі, тому що це не мама, ти в гостях у дяді Петі там, і так далі, як називається патронатний вихователь і його помічник, які їхні імена. І дитина бачила, що тут спокійно, тут ніхто її нікуди не подіне, не завезе кудись і так далі. І вони росли, розвивалися разом з батьками і потім поверталися в біологічні сім'ї. На жаль, не кожна дитина, яка перебуває в патронаті, повертається саме в свою родину, здобувають статус, і тому дійсно на державному рівні готується багато змін щодо цієї форми влаштування дітей. Зараз на виході дві постанови Кабміну, і вони стосуються безпосередньо проекту, про який я говорила. І друга частина – це експеримент, тому що треба шукати можливості для помічників патронатних вихователів. Хто має бути цією людиною? Тільки той, хто живе разом в родині, чи, можливо, це може бути людина ззовні. Тобто розширюються кордони, межі самої цієї послуги. Це дуже добре, тому що ми даємо можливості. І тільки так ми можемо забезпечити цю важливу функцію кожного з нас – це забезпечення найкращих інтересів дитини.